Аптеки, там черги були неймовірні. І ти стоїш по часу, по два, доходить твоя черга, а твоїх ліків немає просто. І дуже страшно стоять, тому що чим більше отак скупчення народу, тим ти розумієш, що може воно щось прилетить. Ночі у нас теж зразу страх цей був такий, що ми закривали всі вікна, затемнювали. Десь з 5 годин, а це вже було, ну, літо і на осінь, світло виключалося в місті, темрява. Ти, якщо треба тобі вийти десь, навіть перейти, то дуже страшно було ходити. Я вже не говорю, як ці вибухи, як прилітали, то кажуть, що кудись треба бігти, якихось укриттів. Укриттів не було, ну нема. Дуже рідко в старих домах, ото як їх називали сталінки, там ще щось може туди було сховатися. Так, де? Немає, ну просто немає. Підвали, а ще й страх, тому що а як привали, то ти будеш в тому підвалі, чи воно ж не укриття, воно просто підвал. Вначалі в ванной ховалися, потім десь в коридорі.
Так згадує про Миколаїв після повномасштабного вторгнення Лариса Слінченко. Жінка довгий час не могла покинути рідне місто, оскільки доглядала свою стареньку маму, тому постійні обстріли та страх оточували її звідусіль. До всього додалася ще катастрофічна ситуація з водою.
З водою було, я ж ну, все время казати, дуже важко, б'ють важко, без світла важко. Без води, от, як дощ іде, ти біжиш десь схопити у той водички дощової, щоб хоч вмитися. Бо нема в крані, нема. І той водою ти так і вмиєшся, і, може, і посуд помиєш, а потім ще і в туалет винесеш його. Потім стало краще. Почали робити скважини, і вже люди, ну, спочатку, як скважин не було, то розвозили воду. З Одеси дуже багато привозили, бо вони казали, поки ви нас захищаєте, Миколаїв стоїть, і ми як за спиною у вас. І вже такі ну, машини, такі водовозки почали возити, то десь вже було краще, ніж оце дощ ловить. А у кого хто біля річки так ближче жив, то і з річки мав змогу хоч щось.
Але після смерті матері пані Ларису вже нічого не тримало у Миколаєві, тож вона наважилася виїхати до Чернівців.
Сюди я приїхала в листопаді. Я не очікувала, що Чернівці, ми мало про нього. Один раз проїздом проїжджали, в університет заїжджали, в захваті від університету. Ну а потім так, щоб по вулицям ходити, я закохалася в місто Чернівці, бо мені подобається місто Одеса, воно теж таке, архітектура гарна. Ці дома про щось розказують. А в Чернівці, по-моєму, кожен будинок можна дивитися. І оце я все время ходила і так голову до гори і роздивлялася ці будинки.
А оговтатися від пережитих жахів війни допоміг центр «Турбота», який опікується людьми поважного віку.
Дуже гарні. Тут ти приходиш, ти спілкуєшся, можуть додати, рисуєш, малюєш, якась, ну, рукоділля якесь, прямо оживаєш. Я говорю, для мене це і психологи було, для мене після цього пережитого це спілкування, ну, дуже допомогло.
Війна кардинально змінила світогляд пані Лариси та навчила цінувати кожну хвилину життя.
В страшному сні не мог собі представити, що ми будемо жити і чути ці вибухи, дітей хоронити, наших хлопців, наших дівчат. І кожен ранок, я говорю, коли ти прокидаєшся після цих вибухів і починаєш обзвон, як ти, як ти, як ти, оці два слова, вони як почуєш тільки голос, все добре. Надо бути сильною, треба розуміти, що не все то золото, що блистить, що нам казала і тоді, і наші друзі в лапках. Хочеться жити краще, хочеться жити. Я сподіваюся, що все буде такі, а я говорю, як ти, і все буде добре, все буде добре. Це з єдине, що ми будемо жити і на що сподіватися, що все у нас буде добре.